Усім Zeep привіт! Серія новорічних привітань та розіграшів триває. В минулому випуску ви вгадували ім'я представника і компанію. Компанія спеціалізується на рослинництві та заснована в дві тисячі другому році. Так от сьогодні вас вітатиме Володимир Кравцов, операційний директор агрохолдингу «Агро-Регіон». Дивіться до кінця, в кінці відео знову розіграш.
Вітаю, шановні колеги аграрії. В ці складні часи бажаю вам перемоги, незважаючи на наші всі проблеми, думки тільки про наших хлопців на фронті, як вони там справляються. І там, до речі, велика кількість наших аграріїв теж е, воює. І перемоги, гарних результатів року, е, успішного наступного сезону і чудових новин з фронту.
Завтра на вас чекатиме повнометражне привітання та багато теплих побажань на наступний рік. Долучайтесь до привітань та отримуйте подарунки. Лишайте побажання з Новим роком в коментарях до цього відео. Автор найцікавішого побажання отримає подарунок. Найцікавіший коментар визначатиметься кількістю вподобайок на цей коментар. Власне, ви самі обирайте переможця. Гарних свят!